Бажаю здоров'я! Друзі, я не знаю, зрозумієте ви мене чи ні, але я вирішив все одно записати це відео через те, що дуже багато людей пишуть, навіть не пишуть, а задають питання. Типу, а що нам робити? У нас немає лідера, нам треба гетьман. Що нам з вилами чи з лопатами йти проти них і так далі. Так ось, те, що більшість людей не розуміє, що робити, я ще якось це можу зрозуміти. Хоча я вже не знаю, як ще треба казати, щоб люди почали організовуватись в себе в громадах та почали захищати один одного. А ось щодо гетьмана, щодо лідера, так це взагалі катастрофа. Ви пробачте мене, але у нас на 10 людей 9 гетьманів. І це факт. Ну, а якщо серйозно, то його і шукати не треба. Лідери навколо нас. Війна показала, хто і хто. Війна показала, хто на що здатен і хто що вартий. І показала, хто що робив для армії, для громади і так далі. Показала, хто боровся з зовнішніми ворогами, хто з внутрішніми. Тобто не треба взагалі прив'язуватись до якогось одного лідера. Це все ми вже багато разів проходили. Треба на місцях об'єднуватись навколо тих людей, які на місцях борються із беззаконням влади, корупцією, розкраданням бюджетних коштів, земель, ТЦКшниками, мусорами та іншими злочинцями. Нам не треба йти тим самим шляхом, яким ми прийшли до сьогоднішніх подій і до того, що ми сьогодні маємо. Ми маємо організуватись та починати робити зміни на місцях. Треба організуватись та у відповідності до 5 статті Конституції гнати в шию усіх посібників внутрішніх ворогів та починати здійснювати безпосередню владу. Почати із структурування. І неважливо в що, важливо структуруватись для чого. Має бути мета, і цю всю мету ми маємо розуміти. А тепер щодо вил, лопат та іншої сільськогосподарської атрибутики. Одразу в мене питання. А чи менше ризику має воїн, який захищає країну фактично голіруч проти до зубів озброєного супротивника? Скажіть мені, будь ласка, а як так сталося? Та чим ми всі військові так завинили, що коли необхідна ваша консолідація та ваші конкретні дії, ви одразу чомусь починаєте перекладати відповідальність один на одного, жалітись на життя, на те, що у вас, окрім лопат та граблів, нічого нема.
І найголовніше, чому ви вважаєте, що ми, військові, маємо воювати із зовнішнім ворогом, а також якось паралельно вирішувати питання корупції, мародерства, марнотратства і так далі? А чи не занадто багато ви хочете зробити нашими руками? Ви не думаєте, що це все відповідальність цивільних? Контролювати всі провладні структури та заставляти їх працювати на користь народу. Друзі, українці, я не закликаю до революції. У нас зараз іде війна, хоч і не визнана, не оголошена, але все одно іде війна. Також у нас було дві революції, які, м'яко кажучи, не досягли своєї мети. Але я закликаю до революції в головах, в свідомості. Я реально вже не розумію, як ще вам донести, що неможливо щось побудувати, щось нове, просто спостерігаючи. Друзі, всім здравим та активним дуже дякую. Продовжуємо працювати, організовуватись, боротись. Бережіть себе. Слава Україні!